Вітання, друзі! Сьогодні я на лижах. тридцять перше грудня не салати кришу, а на лижі і до лісу. Бо як же ж без кави лісової тридцять першого грудня? Тому запрошуємо вас прогулятися з нами, нашими прекрасними засніженими полями і до лісу. Красу покажу вам і самі помилуємося. Кави смачної поп'ємо. Ну і сала. А як же, тридцять перше грудня, як же без сала? То так, друзі, не салати кришу, а на природу. І вас запрошую. Гарного вам перегляду. А я погнала! У-у-у! Машини їдуть, <laughs> дивуються, що то таке робиться на полі. Клас! У-у-у! О, жарко, як так гарно їхати. І мороз не страшний. Уху! Чекаємо Сашу, а то вже й погнала собі. Ух. Клас, да? <laughs> Жарко? Ага. Знаєте, мороз мінус сім, але то таке, як на лижах їхати, та ще костюми ці лижні, то жарко добре. Хто це такий біг? Сліди зайчик чи лисичка? Бачиш, ми перші, на полі <laughs> нікого не було, тільки тваринки і ми. Он уже і ліс, друзі, ще трохи та й кава. У-у-у. Яке все гарне, засніжене. О, щось провалилося, там яма якась. Так, в школі колись бігали на таких лижах. Я не дуже, а Саша так точно, я знаю, ганяв. Так, друзі, я їхала, їхала, злетіла в мене лижа.
Ну, то я вийшов.
Не знаю, чи хтось з вас знає, як правильно кріпить бігові лижі. Я й сама не знаю, <laughs> Саша мені кріпить. Там, бачите, такі спереду ось тримають перед черевика. Далі така пружина йде. У нас сьогодні мороз. <laughs> Так щось я бачу, Саші не дуже тут комфортно.
Руки можна.
Та ясно, що мінус сім. Ось це, бачите, у мене так прицеплено тут такі пружини. Вона так аж ззаді за черевичок зачіплюється. І тоді я можу їхати далі.
Так на полі вітряно.
О, а ну давай сюди ногу.
Але бачите, яке небо. Зараз як засніжить.
Давай.
Так, бачите, ось таку пружину беремо.
Собі давай ногу.
Так, я собі ногу сюди поставила.
Так, так, так. Давай туди, туди.
Так. О. Потім так ось за такі.
Так, а ну назад ногу. Давай, вперед.
Слухайте, я наче це коняка, що підковують.
Да.
<laughs> О!
Кобилка.
Ого, це так сильно все зажалося.
Ну це нову пружину тобі дав, бо.
А, це нові пружини вже. Чуєте, свої віддав пружини мені, бо щось там у мене злітало. Так, ну то що? Ще трохи дай ліс, дай на каву. Бачите, які у нас тут поля. То так є де розгулятися.
О, помінялись пружинами, хорошо тепер буде.
Так, ти теж все?
Да, мене теж тримається хорошо.
Ну, добре, їдемо далі. Я так, друзі, призупинилась помилуватися, як гарно пробивається сонечко, бо такі хмари геть снігові. І ми так уже їдемо далі, далі. Бачите, заїжджаємо в такий молодий лісочок. Це в нас тут такі самосії. Бачите, їду. Так Сашина колія. Він уже так далі поїхав. А тут тільки сліди. Я знаю, може лисичка, може зайчики, може й вовчики. У нас тут хто хочеш живе. Бо тут дикий садок, то тут є яблучка. Бачите, й трави багато, то треба ж десь тваринкам перебувати взимку. Хоч їх і підгодовують лісники, але ж багато чого шукають вони й самі. То так, знаєте, кінець року, останній день цього року на природі. Хочеться насолоджуватися. Та й активно час треба проводити, що казати. Бо таке зараз життя, що сидимо та в своїх клопотах, в своїх справах, по роботах. А тут активний відпочинок. Дивіться, бігло, бігло, бігло <laughs> такі сліди. А сонечко неймовірне. Так, друзі, то я вас на каву запрошую. Вже, он, бачите, тако ліс видніється, то вже там скоро і кава. Бо вже й Саша мене, бачу, чекає. Які гарні яблуньки. Ох, тут і садок, ох, влітку буває і яблук є. Цієї весни цвіт весь обмерз, то не було багато. А ялиночки, такі сосни кучеряві, гарні. Ну все, погнали, погнали, друзі, далі. Уху! Каже Саша, казала, не вмієш, не вмієш, а вже біжиш як профі. <laughs> Клас! Те, що дуже любимо. Так, коні припарковані, хай відпочивають. А я так уже хочу ніжками пройтися, помилуватися. І вже не просто помилуватися, друзі. Каву вже будемо варити. Отак, бачите, в засніженому, в засніженій такій лісовій кав'ярні. Ого, <laughs> чуть не шльопнулась. Ой, яке небо! А Саша не захотів знімати лижі. Каже, я до лісу по полю на лижах. А я так хочу помилуватися, походити ніжками. Яка прекрасна наша Україна. Милуватися і милуватися. Одне лихо – війна. Бачите, які в нас тут гори. Це у нас, друзі, підгір'я. Тут дуже гарно, і хто зі мною на каналі бачив, я тут рижики збирала. У нас тут вони ростуть, люблять. Гарно. І сніжок рипить послухати, і помилуватися. Ну, бачите, він по траві їздить. І що, норм? Ой, комедія. А я без лиж, бач, мені по траві, я думаю, було б складно. Повернувся, бачить, що мене немає. Ну, тепер хай назад їде до лісу, а я вам трішки неба нашого покажу. Ми сьогодні без столику, бачите, так де сісти на що взяли, а наче он сало, хліб, сардельки просто ось так. Зараз буду нарізати сало. Дров набрали з собою, друзі, а Саша каже, можна було й не брати, бо мороз, гілля дуже сухе. Що ти теж розламав сосну?
Дрова.
Ого, дрова. Ти вже наче ми будемо тут кабана смалить.
Зимувати. Ми ж... Що, ми не будемо тут зимувати?
Да, Саша, будемо. То у нас тут, друзі, дуже гарні такі краєвиди. То ми зараз будемо в такій красі Готувати собі обід. Знов, бачите, так падає сніг, а далі дивіться, як падає, що й не видно села сусіднього. То там у нас сусідні села, там мої коліжаночки живуть, вітанячко їм, якщо дивляться мої відео, ось так.
Це який Київ там?
<laughs> В Київ, да, Київ, недалеко й Києва, що ж. О, яке багаття гарне. Так, ну буду приступати різати сало.
Зараз я ще дрова положу.
Друзі, багаття горить, а я тако ріжу сало. Це просто ви гляньте. Ой, яке сало. Ото українці сало люблять. Що сказати, правда ж? О, це ми так у тому році тут також, я пам'ятаю, такий мороз був, що ми ще й плед брали з собою. <laughs> Ну, також тут смачно тоді їли. Любимо на природі. Саша мені вже тут от підготував. Столика з собою вже ж не тягли, ви ж зрозуміли. О, так гарно сніжок падає. От якби розійшовся такий пухнатий. Була б така передноворічна казка. А ще й хочеться, друзі, дива новорічного. Всі ми добре знаємо, якого. О, ну що, <laughs> який чудовий. Такий в мене ось бутерброд. Філіжаночки з нами, бачите? Так, як це мені так поставити, щоб, може, хай трошечки вже підсмажується, я другу надіну. Каву принесли, турочку не поленилися з собою нести, бо дуже нам смачна лісова ця кава. Так дітки пишуть, донечка сьогодні й приїде до нас, то ми так, знаєте, раніше зібралися. Дітки пишуть, а я фото, що ми на лижах у лісі. <laughs> Ой, в захваті з цих батьків. Не сидиться вдома. Батьки на природі. Ми це дуже-дуже, друзі, любимо, тому кому цікаві прогулянки, а влітку і гриби, а взимку і лижі, і Карпати. Бо ми дуже любимо кататись на лижах і дуже сподіваємося, що цього року такі ми в Карпатах на лижах поганяємо. Дай Боже, як же вийде, але дуже хотілося б. Гляньте, друзі, яка краса навколо в нас. Ух, як сало шкварчить.
Так гарно ми, друзі, підсмажили сардельки з салом. Такий вже аромат стоїть. Хочу ще й налити кава, хай, так знаєте, гріється, бо на вулиці мороз. То ми так вирішили, поки будемо сардельки з салом смакувати. Кава так біля жарочку, хай собі прогрівається. О, бачите, яка? Та дивися, яке прогрівається, я окропом заливаю, вона відразу і закипає. Та хай стоїть так біля вогнища, щоб була гаряченька. То нам, друзі, смачного і вам смачного. Так знаєте, передноворічний день всі готуються. Всім гарного, продуктивного дня, тихої нам ночі. Поки що обідаємо, а далі ще кава і море побажань у новому році. Оператора до столу. Ще підігріємо. Гляньте, друзі, знайшли шипшинку. Але так Саша каже, терен знайшов. А, і я ось одну ягідку бачу. Дуже. О, не одну. Слухай, до зараз можна збираємо. Дуже корисна ягода. Хоч трошечки назбираємо. В тому році киселик варили. Дуже смачні і корисні. То так у нас вони навесні обмерзли, майже не було. А скільки ти знайшов? О, бачиш, які і в мене ще є. На чай буде. Ой, одна впала, буде тваринкам.
Ось.
О, оце бачиш, які? Це такі сливки. Тут у нас все в цих кущах терену. Такі цілі, цілі схили на підгір'ї. Терен, шипшина, дикі ось такі яблуні, груші. А туди знизу так взагалі дуже багато цих кущів. Ох. Так, ідемо каву пити, бо так поїли, да й замилувалися, встали подивитися. Краса навколо нас. Йдемо до столу нашого. Так і тваринкам лишили хлібчик. Будемо кавувати. Так я, друзі, знаєте, поставила біля багаття каву. Кажу, хай буде, щоб було гаряченько. І нагадало мені це, колись бабуся заварювала нам різний чай, малина, і м'ята, гілочки різні. І завжди ставила з краю біля печі, біля полум'я, щоб ми завжди могли пити тепленький чай. То в мене якась така ностальгія. Бачите, як гарно закипіла кава наша.
Такі наші патріотичні стаканчики з нами. Ох, вони в нас і мандрують, ці стаканчики, вже де тільки не були. Любимо ми їх з собою брати. Ой, друзі, ароматно, смачно. Будемо кавувати. А вам, друзі, будемо дякувати, що ви з нами прогулялися у цей останній день року, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу привітати всіх з прийдешнім новим роком. Будьте здорові, добробуту вам, злагоди, миру нам, шановні українці, і якнайшвидшої перемоги. І до зустрічі уже у новому році, дві тисячі двадцять шостому. Будьте здорові, друзі! До нових зустрічей, шановні! Друзі, ви просто подивіться, яка це милота. Наші три кіцьки нас зустрічають. Булочка сидить така перша. Булочка моя дівчинка. Шишечка, шишечка, ви чекали нас. Які ці друзі пухнаті вірні, да? Красуні. Мої красуньки. Дивіться, друзі, сьогодні у нас тридцять перше, одинадцята тридцять шість. Тепер уже і я піду щось приготую, бо доня ж їде. <laughs> Клас! Щасливого нового року, друзі! Отак, бачите, <laughs> побачили господарів і додому. І додому, пухнатики. І мама їхня Хімка завжди тут. Бачите, як дровцята засипало. Ой, дай Боже нам цього нового року бути вже щасливими, шановні українці, і жити в рідній мирній Україні.